Вправа 14.24. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні корінь з модуль 2х мінус 1 дорівнює 3. Якщо підкореневий вираз у нас дорівнює, який він має бути, щоб сам корінь дорівнював 3. Він має дорівнювати 3 у квадраті, або піднести можна до квадрату обидві частини рівняння. Записуємо, що тоді модуль 2х мінус 1 має дорівнювати 3 у квадраті. Є? 3 у квадраті це 9, то виходить, що модуль 2х мінус 1 має дорівнювати 9. Модуль якого числа дорівнює 9, і якщо сам вираз дорівнює 9 і мінус 9, то записуємо, у нас вийде тоді, що 2х мінус 1 дорівнює 9, або друга умова, що 2х мінус 1 дорівнює мінус 9. Є? Ну що ж, переносимо мінус 1 в першому рівнянні праворуч, то одержимо, що 2х дорівнює 9, було мінус 1, стане плюс 1. Або 2х дорівнює 9 плюс 1 це 10. Ділимо на 2 обидві частини рівняння, то х тоді дорівнює 10, що ділиться на 2. Або х дорівнює 5. Це у нас перший корінь рівняння. Далі 2х мінус 1 дорівнює мінус 9. Розв'язуємо рівняння, мінус 1 переносимо праворуч з протилежним знаком. Та записуємо, що 2х дорівнює мінус 9, було мінус 1, зліва справа буде плюс 1. Або 2х дорівнює мінус 9 плюс 1 це мінус 8. Є? Ну що ж, якщо 2х дорівнює мінус 8, то як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х дорівнює. І мінус 8 ми ділимо на 2. Або х дорівнює мінус 4. Є? Виходить, що наше рівняння має два розв'язки. Або х дорівнює 5, або х дорівнює мінус 4. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння записуємо мінус 4 та 5. Є? Переходимо до другого завдання. Треба розв'язати рівняння корінь з 5 плюс корінь з х дорівнює 3. Знов таки, чому дорівнює вираз під коренем, якщо сам корінь дорівнює 3? Корінь тільки з 9 дорівнює 3, тобто 3 в квадраті. Записуємо тоді, що 5 плюс Корінь із х дорівнює 3 у квадраті. Є? Або записуємо, що 5 плюс корінь із х дорівнює 3 в квадраті – це 9. Переносимо плюс 5 праворуч з протилежним знаком. То одержимо, що корінь із х дорівнює 9. Було плюс 5, зліва справа буде мінус 5. Отже, корінь із х дорівнює 9 мінус 5 – це 4. Є? Ну що ж, ми одержали, що корінь із деякого числа х дорівнює 4. Щоб знайти сам х, ми підносимо 4 до квадрату. Або обидві частини підносимо до квадрату, х тоді дорівнює 4 у квадраті. 4 у квадраті – це 16. Записуємо, що х дорівнює 16. Є? Ну що ж, ми одержали, що корінь нашого рівняння число 16. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком є число 16. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть рівняння корінь з одиниці плюс корінь із 2 плюс корінь із х дорівнює 2. Якщо у нас корінь з деякого виразу дорівнює 2, то сам вираз у нас буде 2 в квадраті або 4, бо тільки корінь 4 дорівнює 2. Записуємо тоді, що 1 плюс корінь з 2 плюс корінь з х дорівнює 2 у квадраті. 2 в квадраті – це 4, то ми записуємо, що 1 плюс корінь з 2 плюс корінь з х дорівнює 2 у квадраті – це 4. Переносимо 1 праворуч з протилежним знаком. Записуємо, що корінь з 2 плюс корінь із х дорівнює 4. Було плюс 1 зліва, справа буде мінус 1. То записуємо, що корінь з 2 плюс корінь із х дорівнює 4 мінус 1 – це 3. Є? Ну що ж, корінь з якого виразу дорівнює 3? Це 9. Підносимо 3 до квадрату, тобто ми записуємо, що 2 плюс корінь із х дорівнює 3 у квадраті. Є? 3 у квадраті – це 9. Записуємо, що 2 плюс корінь із х дорівнює 9. Переносимо плюс 2 праворуч з протилежним знаком. То записуємо, що корінь із х дорівнює 9. Зліва було плюс 2, справа буде мінус 2. То записуємо, що корінь із х дорівнює 9 мінус 2 – це 7.
Корінь із якого числа дорівнює 7. Це 7 у квадраті або 49. То ми записуємо, що х дорівнює 7 у квадраті або х дорівнює 49. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння, ми розв'язали корінь нашого рівняння число 49. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з квадратним коренем. На цьому вправу завершено.